Доброго дня, шановні слухачі! Рада вас вітати в ефірі Радіо Кривбас сто два і три еф ем. У мікрофона Надія Торгунакова і програма «Культурний простір». Нещодавно пройшов вибірковий перший тур другого сезону музичного хіт-параду Art Voice дві тисячі двадцять три. У ньому взяли участь понад п'ятдесят учасників, серед яких журі обрали топ-десятку найкращих за їхньою думкою, які вийшли у фінал. У другому турі вибір переможців залежить саме від вас. Голосування пройде у телеграм-каналі хіт-параду artvoice_kr. Тож слідкуйте за соцмережами, знайомтесь з учасниками та обирайте найкращих за вашою думкою. Сьогодні хочемо презентувати одного з фіналістів хіт-параду Art Voice. У нас у студії Faina. Привіт, Faina.
Привіт-привіт!
Як твій настрій?
Дуже гарний.
Які твої емоції від того, що ти прийшла до фіналу, бо учасників було більше, ніж п'ятдесят?
Дуже було неочікувано. Я навіть трохи здивувалася, бо я була наче якийсь неформат для цього шоу.
Чому?
Такі всі були з українськими народними більш піснями, такими щирими. А в мене був такий, як стиль у музиці, наче артхаус, щось було незвичайне.
Познайомимо слухачів з твоєю музичною кар'єрою. Коли почала співати?
Ще з дитинства, ще з школи, потім я ходила до музикального училища, потім вже пішла у таке власне плавання, де писала свої пісні. Ось так майже все життя з дитинства.
Музика для тебе – це хобі або щось більше?
Музика – це я.
Клас. А є якісь ще хобі, окрім музики?
З малюванням я не на ти, але був такий випадок, коли ми з Юрієм Алєстро купили мені набір красок акварельних, і він сказав: давай намалюєш обкладинку для наших пісень.
А він знав, що ти вмієш малювати?
А, ні, я до цього малювала картину йому.
Ні. Е?
Тож, я намагалася намалювати обкладинку, але це вийшло трохи щось таке з дитячого садочка.
А до якого альбому?
<laughs> Обкладинка. Не до альбому, а до пісні.
Якої?
Крокуєш ти поволі, не пам'ятаю, як вона називається.
Ну,
А боляче мені, вона ще не вийшла.
ось. Могла вийти з твоєю обкладинкою.
Обкладинка. Можливо, ще й вийде.
Як ти дізналася про фестиваль Art Voice?
Я слідкувала у телеграм-каналі, у Радіо Кривбасі. Були пости, де ще з першого сезону я за цим всім слідкувала.
А потім, коли виставили, що можна е, брати участь у другому сезоні, то я вже е, вирішила приймати там участь.
Як тобі перший сезон?
Перший сезон, що мене зачепило, так те, що вони виступали е, на такій якійсь яскравій сцені. Це були, були наче зірки для мене. Я думаю, вау, як там круто.
І які твої емоції, коли ти вже нарешті потрапила до Art Voice?
Так, теж відчувала себе якоюсь зіркою на сцені, бо взаді був такий банер, чи як воно називається, е, і ти наче з фабрики зірок там таки виступаєш.
А дивилась колись «Фабрику зірок»?
Е, так, в дитинстві я дуже хотіла там виступати, приймати участь, але а зараз я вже <laughs> я вже в дитинстві я дивилась «Фабрику зірок», дуже хотіла туди потрапити, але зараз це для мене виглядає як комерційний якийсь проект.
А зараз? Комерційний проєкт.
Так.
Що змінилося у Art Voice? Ось цей другий сезон, коли ти потрапила. Що можеш сказати, що покращилося або погіршилося?
Учасники були дуже щирими, виступали от від серця. Були, звісно, такі виступи, де я дивилася, і люди, от у них все поставлено. І де вони там, знаєте, в навушники, як там вдягнути в програші, або там ще щось робити. Я дивлю, а я думаю, в мене всі пісні якісь на імпровізації. Не відпрацьовані номери, а якісь більш на імпровізації.
Що для тебе Art Voice? Це професійний конкурс або це як родина музикальна?
Art Voice для мене показався як... Дуже дякую, до речі, цьому проекту Art Voice, Радіо Кривбас, Рудані за те, що ви створили такий проект, де можна прийти, виступити на сцені, по-перше, відчути себе, а по-друге, подарувати усім глядачам свою творчість, власну творчість, протестувати навіть, як, яка буде реакція, чи зачепить якесь серце.
Чи був в тебе раніше досвід виступів на сцені? Та взагалі, яка атмосфера була цього першого туру?
Е, ні, звичайно, були переживання е, у, перед тим, як виходити на сцену. Е, так трохи заспокоїлася, коли вже ти виходиш на сцену, бачиш, що тебе засліплює, ліхтарики сліплять е, світло, і ти взагалі не бачиш е, <laughs> суддів, не бачиш, не бачиш е, глядачів, і ти розтворяєшся у цій всій е, атмосфері.
Поговоримо про твою пісню. Чому саме такий вибір?
Пісня з історією не така.
Ось історія.
Така повчальна, життєва, можна сказати. Історія відносин, коли ви, в тебе є хлопець, ти дівчина і в тебе є хлопець, і ви зустрічаєтесь, але цей хлопець тобі постійно каже, ти якась не така, от я тобі зараз ще якийсь шанс дам, а от я не можу. <laughs>
Ти така, ось, шанс, все.
Так, і там є такі слова, наче я не така, а хочеться бути собою. От в відносинах хотілося бути собою, а потім вже я кажу, то я тобі ще шанс даю. Ну, ось.
Чи знаєш ти ще когось, або, можливо, твої конкуренти, друзі брали участь?
Так, дуже багато знаю друзів і Дашу, з якою ми вчилися в музичному училищі, то багато знайомих, так.
А як ти можеш охарактеризувати своїх конкурентів? Чи був високий рівень? Ось, ось фінал буде таким насиченим, складним?
Так, пройшли дуже сильні такі виконавці з авторськими піснями, в які вкладено свою душу, серце, воно відчувалося на сцені.
А чи слухали або бачили твій, твій виступ твої друзі? Ось, наприклад, як ми вже казали про Юрія, він був у залі?
Так, зі мною був.
Що сказав Юрій після виступу? Він бачив твоє хвилювання або, можливо, такий, так, Faina, умнічка, все, молодець.
Так, він мене заспокоював і казав, що е, чого ти переживаєш, ти же просто виходиш і даруєш пісню. Все. Ти на себе ніякої уваги не бери. Просто для людей, для людей. Ось таке вийшло. А в Інстаграмі там теж друзі дивилися, коментували. Я зараз <laughs> не пам'ятаю, що, але там вогники якісь.
Ну, негативу не було.
Ні-ні, нема, немає в мене таких людей.
Або ти все видалила.
Ні-ні. <laughs> Поки що немає.
Наша редакція підготувала для тебе міні-бліц опитування. Готова?
Так.
Опитування для Фаїни. Let's go!
Давайте.
Почнемо. Чи співаєш ти пісні, або навіть свої пісні у душі? Або, можливо, коли готуєш?
Вперше в житті я заспівала пісню у душі три дні тому.
Оце анонс. <laughs> Faina і душ. І як?
Об'явила. Такий голос інакший якийсь був. Е,
Через те, що ти в душовій кабинці.
да, акустика була якась гарна.
Клас.
То мені сподобалось. Може, ще спробую якось.
Клас. Які твої улюблені пісні? Ті, які тобі подобаються, чи ті, які ти вмієш співати?
Однозначно ті, які подобаються.
Тобто навіть якщо там можеш не витягнути якусь ноту, ти все одно співаєш.
Всі ноти витягую.
А чи користуєшся ти автотюном?
Питання більш для Юрія, звичайно, але,
Юрія тут нема. <laughs> Але
але коли ми давали професійним людям слухати пісні, то вони казали, о, тут чує, відчувається чи чується, що майже немає автотюну або голос такий, який є. То, напевне, там немає в яких піснях, в якихось піснях автотюну, десь, може, є.
ось тобі і відповідь.
Так, так.
<laughs> Без Юрія.
Що ти робиш, коли забуваєш слова на сцені під час виступу?
Ні-ні, ступору в мене такого не буває, то співаю якісь...
Або Юрій текстом. І Faina, дивись і співай!
Так, підтримка. А, ні, слова якісь завжди у голові туди-сюди мількають, тому співаю те, що... Якщо забула, співаю те, що відчуваю.
На твій розсуд, на сцені ти рок-зірка, поп-зірка Faina, або там якийсь свій варіант.
Зараз я рок-зірка, рок-зірка.
А була поп-зіркою.
Була, в мене раніше були пісні такі, більше, можна сказати, я в платях таких знімалася у кліпах.
А зараз не в платях. <laughs> Зараз без.
<laughs> У, кор... у коротких, у коротких платтях раніше, а зараз вже ми міняємо мій стиль на більш casual стиль, щось таке на низькій підошві, там, з кожею, можливо.
І як ти вважаєш, чи можна досягти успіху у музиці, якщо не вмієш співати? Ось я, наприклад, не вмію співати, але хочу стати зіркою. Чи можливо це?
Якщо особисто моя думка, то е, я вважаю, що так, якщо ти співаєш від душі.
Можна.
<laughs> Да, я дозволяю.
<laughs> Дякую. Як ти вважаєш, що найважливіше для вокаліста? Зовнішній вигляд, голос, текст пісні чи взаємодія з публікою?
Звичайно, голос, бо е, через голос е, чутно душу, посил, з яким ти до людей йдеш, показуєш себе.
Що ти вважаєш найбільш складним для співу? Це контроль над диханням, чітка артикуляція чи лояльність слухача до твоєї пісні?
Для мене на, на моєму зараз, якому етапі я знаходжусь, то це, напевно, лояльність <laughs> глядачів, адже для професійного співака діафрагма, дихання, артикуляція – це все вже пройдений етап.
А для початківця?
Для початківців, початківців, звичайно, буде дихання, адже це саме найважливіше, що може бути у вокалю на, на етапах навчання.
Найцікавіше питання. Як оцінює свій голос Faina? За шкалою від караоке діва або вже Греммі?
Греммі?
А чому не? Караоке вже пройшли, так?
Та, дав- давно.
Ти вже уроків п'ять.
Ні-ні, я ще зі школи була Греммі. Бо я співала, тато мій любив пісню «Show Must Go On», то я її як співала.
А, ну все. Все, питань немає.
То...
<laughs> І останнє, які у тебе ритуали перед виходом на сцену?
Щоб не хвилюватися, треба зайнятися банально спортом.
Наприклад, ось що ти робила перед виступом на першому турі?
Це розслабляє тіло.
Давай, ти прийшла така, хвилюєшся, що робити?
Я ще була вдома, і коли я була вдома, є, є таке колес, колесо, е, так, де на підлозі треба займатися.
І ти така, оп-оп, тренажерка. Ага, для пресу, так? Ну, там щось. Ага.
Так береш, я так десять разів зробила, мишці в тонус.
Впала і така, фух.
<laughs> Так, потім прийшла до тями і прийшла на Art Voice.
А чи треба повторювати свою пісню перед виступом?
От, кстати, мене це накручує.
Так?
Я, от я не можу, я краще зімпровізую, от я давно пісню не співала, і я її заспіваю настільки краще, а якщо я буду тридцять разів повторювати, я потім взагалі все забуду. От для мене е, краще так, я не знаю, як там у кого.
Що тебе робить щасливою?
Моя творчість, музика, мої вірші, які приходять от звідти. Е, та також кохана людина поруч.
Нагадую, в ефірі програма «Культурний простір», у мікрофона Надія Таргунакова. У рамках музичного хіт-параду «Art Voice» знайомимо вас з його фіналістами. У студії з нами сьогодні Faina, виконавиця та фіналістка Art Voice. Дякую, Faina.
Дякую тобі.
Дякую, що знайшла час, щоб завітати до нас. І я вже ж бажаємо тобі успіхів і перемоги.
Фух.